Агробізнесом на Вінниччині гендиректор сільгосппідприємства Григорій Пуга займається з 2015-го, коли переїхав зі сходу країни. Орендує 10 тисяч гектарів землі, дав роботу сотні людей. Цьогоріч ставку зробив на озимі, пшеницю та ріпак, яким має вистачити вологи для росту.
Господарство засіяло на 25 рік майже на 95% забезпечив себе озимими культурами посів. Всі культури в відмінному стані, будуть врожаї. Господарство забезпечено всім необхідним для весняно-польових робіт. Буде все своєчасно внесено, буде врожай, накормимо Вінниччину, накормимо Україну і за межами України.
Виклики та перспективи агросфери Григорій Пуга, як і майже сотня сільгоспвиробників Вінниччини, обговорили на спільній колегії, організованій військовою адміністрацією. Експерти рекомендували для врожайності підбирати повільнодіючі азотні добрива, враховувати і посуху.
На сьогоднішній день ми спостерігаємо загальну таку тенденцію про те, що запаси продуктивної вологи в ґрунті десь порядка на 22-25% нижчі. І на сьогоднішній день в області в нас є занижені показники мінерального азоту в ґрунті. Десь у межах вони становлять від 35 до 60 кг, зокрема в горному шарі грам на кілограм.
Робота в умовах війни – це ще й про дефіцит працівників, зміну торговельних шляхів, здорожчання ведення сільгоспдіяльності, енергетичні ризики.
Наш аграрний сектор вистояв і продовжує працювати, забезпечуючи продовольчу безпеку. Ви все ж таки вирощуєте врожаї, забезпечуєте відповідні робочі місця, сплачуєте податки, наповнюючи всі бюджети, і при цьому всьому ви ще допомагаєте Збройним силам України.
Цікавили аграріїв прогнози та перспективи цінових тенденцій на зернові та олійні культури на світовому ринку. Сільгоспвиробники мають дати транснаціональним трейдерам розуміння, що вирощується в Україні і чим ми цікаві світу.
Надзвичайно цікавим зараз перспектива буде відкриття ринку кукурузи, і ми маємо гарні зараз погодні умови для того, щоб от збільшити посіви саме, змінити, можливо, трошки структуру. І саме ці культури зможуть бути більш рентабельними. Ми сьогодні бачимо, запроваджуються тарифні мита зі сторони Євросоюзу на противагу Америці. Америка закриває свої ринки. Да? Закриває свої ринки, наприклад, Китай закрив перед Канадою і перед Сполученими Штатами. З однієї сторони, ми бачимо, що для українського зерна це відкриває можливості експортувати.
На Вінниччині триває посів ранньої групи зернових. Сільгосппідприємства також будують та реконструюють тваринницькі ферми і комплекси для великої рогатої худоби на майже 7 тисяч голів.
Аграрії Вінниччини Працюють за тими ж пріоритетами, які визначені обласною радою. Це безпека і оборона, це стійкість і турбота, тому що в воєнний час, в період повномасштабного вторгнення, аграрії теж працюють на оборону, на продовольчу безпеку. І Вінниччина, і Україна з хлібом, і з продовольством, і Україна виконує свої зобов'язання по забезпеченню продовольчої безпеки світової.
Україна поступово переходить від статусу аграрної країни до агроіндустріальної. Розвиваються переробні технології, запроваджуються держпрограми підтримки переробки. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».